Шановні українці, шановні брати і сестри, сини і дочки Бога, не переживайте, терпимо, що Російська Федерація кинула на Київ і на інші міста України стільки шахедів, стільки ракет. Ми їх майже всі збили. Але помста Москві і московським містам буде злою і щирою. Ми покараємо кожного, хто запускав ракети і шахеди по Києву і по містам України, хто вбивав і ранив українців, хто хотів знищити Україну і знищити українців. Українців ніколи не знищити. Нашу величезну і величну націю і героїчну націю не знищити нікому. І ніхто не поможе Росії. Росія розламається і трісне, і лопне, і здохне, як останній загнаний звір, який хотів з'їсти Україну і українців. Українці переможуть. Українці терпимо, не здаємося, боремось разом з фронтом, разом з усією нацією перемагаємо ворога злого Російською Федерацією. Він уже здихає, він уже гине. Диявол уже відмовився помагати Україні. Вони проти Бога, вони прокляли Бога, вони відріклися від Бога. І Господь спитає кожного росіянина, хто він, що він і яке зло він зробив. І кожний відві... відповість за це, і весь їхній бісовський рід. Слава Україні! Слава величному воїнству Збройних сил України! Україна переможе, хай ніхто в цьому не сумнівається. Я, національний гетьман України і українських земель, призиваю всіх до мужності, терпіння, відмовитись від усякого страху. Ніхто не зможе залякати українця і українку. Ми самі мужні в світі люди. Ми любимо свободу, ми її відстоїмо, і ми її будемо завжди мати. І ми, і наші діти, і наші правнуки, як мали і наші пращури. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, бо Бог з нами. Слава Україні!